Усім привіт! Зараз буду вас ознайомлювати із дуже гарною квартирою. Вона є світла, простора. Площа такої квартири дев'яносто п'ять метрів квадратних. Вона розташована на другому поверсі, і зараз я вам її покажу. Ознайомлюю вас із квартирою, яка розташована на другому поверсі. Площа квартири дев'яносто п'ять метрів квадратних. Має дуже гарне просторе планування. Ось таким воно сегментом йде. Це дає відчуття простору. Тут у нас санвузол, один, другий. Санвузли є великі, не заходжу, тому що там і так темно. А тут у нас кухня, вітальня. Також світла, гарна простора. Далі у нас кімната із лоджією. Покажу вам вигляд із вікна. Далі із цієї кімнати ми проходимо до гардеробної. Тут велика гардеробна і ще одна кімната. Квартира, направду, дуже світла порівняно з іншими. Вона має гарний, гарне планування, дозволяє тут креативно собі зробити ремонт. Так, якщо цікавить, залишаю номер телефону. Всі деталі узгоджуйте.